PolisOK у твоє авто. А чи спостерігали ви таку ситуацію, що коли заходиш до е, якоїсь поліклініки, до травматолога, то е, точно є якась черга, переважно з літніх людей, е, в яких є певні травми, але е, будуть точно скарги про те, що тепер гіпс дорого, тепер медикаменти дорого, пенсії не вистачає і тому подібне. Чому ці люди забувають про те, що в них, скоріш за все, є та страховка від нещасного випадку? Чому ті люди, які мають цю страховку, вчасно не звертаються до страхової компанії? Бо забули, бо не вірять, не знаю. Але більшість людей мають ці страховки. Якщо у вас ще немає, то звертайтесь. От, а, але ж ще звернутися в компанію треба одразу, в той же день, там, декілька годин після події. Зверніть увагу на ці моменти.